На що ми розраховуємо? Ми прекрасно розуміємо, що в лаві запасних у партії регіонів там велика кількість жуліків, бандитів і так далі, але мало людей, які розуміють, що робити в цій державі і як робити. І ви знаєте, що якщо навіть вся команда у більшості привезла чи то з Києва, чи то ще звідкись до Львова, такого в нас практично раніше не було. Ну, ми розуміємо, що це не буде, очевидно, кардинальною зміною, якщо Горбаль піде у відставку. І не віримо в те, що навіть якщо обласна рада проголосує, що президент дійсно не поступить так, як поступав попередній, попередній президент. Ми надіємося на що? На те, що близько п'ятнадцять чи сімнадцять депутатів обласної ради, попередньо, коли було голосування, вони працювали в органах влади, чи то в обласній раді, чи то головами держадміністрації, заступниками. І, очевидно, надіялися, що вони залишаться, або, по крайній мірі, робили якісь кроки для того, щоб залишитися. Вони, звичайна річ, проігнорували голосування або голосували так, як було вигідно голові обласної адміністрації. Нам тоді не вистачило, ви пам'ятаєте, буквально трьох голосів. Тепер, по логіці, п'ятнадцять-сімнадцять голосів мало б добавитися. Ми побачимо в середу, це буде зроблено публічно, не треба на собі рвати сорочку, кожну позицію кожної фракції буде видно. Такі переговори ведуться, я впевнений, що більшість таки буде на стороні нашій.